Доброго ранку, малята! Сьогодні я запрошую вас до казкового зимового лісу. Погляньте, як красиво навкруги. Усе довкола засипало білим пухнастим снігом. Ой, малята, погляньте, хто це? Так, це зайчик. Який зайчик? Так, зайчик сіренький, красивий, пухнастий, але сумний. Малята, як ви гадаєте, чому сумний зайчик? Так, тому що він і його друзі дуже хочуть їсти. Усе довкола засипало снігом, і вони не можуть знайти собі їжу, тому й сумують. Малята, давайте разом пригадаємо, що люблять їсти зайчики. Так, вони їдять травичку, гілочки та кору дерев, капусту. Але найбільше зайчики люблять моркву. Малята, давайте допоможемо зайчику та виліпимо для нього та його друзів багато морквинок. Давайте уважно розглянемо моркву. Якого вона кольору? Так, жовто-гарячого. А якої форми морквинка? Так, вона довга. А ще у морквинки є чубчик. Ось він. Малята, якого він кольору? Так, зелений. Молодці. Для роботи нам потрібно пластилін, дощечка та серветки. Перш ніж ми почнемо працювати, давайте приготуємо наші ручки. Ось так поклали ручки. Хто сховався в кулачок? Це наш зайчик-хитрячок. Зайчик вушка піджимає і голівкою хитає. Праве вушко підігнув, ліве вушко підігнув. Ох, втомився і заснув. Ще цю ручку підготуємо. Хто сховався в кулачок? Це наш зайчик-хитрячок. Вушка зайчик підгинає і голівкою хитає. Праве вушко підігнув, ліве вушко підігнув. Ох, втомився і заснув. Молодці, малята, тепер наші пальчики готові для роботи. Отож розпочнемо. Беремо пластилін жовто-гарячого кольору, розминаємо його у ручках, щоб він став м'якеньким та добре ліпився. Ось так. Зігріли його долоньками. Тепер кладемо на долоньку та ось так коловими рухами скочуємо кульку.
Ось яка кулька у мене. Тепер кладемо кульку на дощечку. І ось так поздовжніми рухами, притискаючи потроху до дощечки, розкочуємо ковбаску, поступово з одного краю притискаючи мізинчиком до дощечки. Ось так. Ось, малята, погляньте, яка морквинка у мене вийшла. Але що ще немає у моєї морквинки? Так, у неї нема чубчика. Давайте зробимо і чубчик для неї. Для цього візьмемо пластилін зеленого кольору, відщипнемо від нього маленькі шматочки. Один шматочок, ось ще один шматочок і ще один шматочок. І тепер покладемо на дощечку і розкатаємо таку тоненьку паличку. Ось, прикріпимо до нашої морквинки чубчик. Знову розкатаємо поздовжніми рухами. Ще одна паличка, чубчик для нашої морквинки. І ось ще одна паличка. Так, теж прикріпимо до морквинки. О. Ось, малята, погляньте, яка гарна морквинка вийшла у мене. Малята, зайчик та я дуже чекатимемо на ваші морквинки. До побачення, до нових зустрічей!